Щоб запустити даний станок, потрібно провести наступні операції. Потрібно перевірити, чи включений вмикач пакетник. Тобто він зараз в даному положенні виключений. Включаємо. Включали. Він запускає живлення для шліфовки і для витяжки до неї. Наступним кроком вмикаємо витяжку. Вмикаємо тут. Потрібно перевірити ємність, заповнену ємність контейнерів. Якщо вони повні, це максимум, мінімум. Тобто, якщо вони заповнені, потрібно їх почистити. Наступним кроком буде перевірка натяжки ленти. Опускаємо її, натягуємо. Є. Другу. Опускаємо, натягуємо. Є натяжка, стоїть рівно, не потрібно, не можна, щоб він вилазив сюди чи сюди. Тут зазор повинен бути на палець. Це що?
Тормоз. Тормоз і фіксатор аби не злітав.
Потрібно перевірити, щоб тормоз-фіксатор працював. Все. У такому режимі пробуємо запускати.
Запускається, вже позначено старт. І я, коли запускаєш, голова має зробити шаги, і тоді вона повністю запускає. Раз одну, першу, потім другу. Так само тут. Позганяєш по чуть-чуть, пустив, пішла, запустив. Все, вона пішла.
Добре.
Льотчик мав би бути чуть-чуть ліпший, но сам не встиг. Міряєш товщину заготовку, вона є 27.
Перевірити товщину заготовки.
Так, 27, має бути 27.
Потім настроюєш на циферблаті 27 має бути. Ну, він у нас по одметках має, типу, він по сему. Ця має бути, піднімає, опускає. 2 і 7. Має бути на 7. Все, затискаєш, все. Тут включається лента. Датчик лента. 0 і 0,1. Ми робимо на першу скорость. Другу ми фактично не включаємо ніколи. В случае чого кнопка стоп, аварійна кнопка.
Перевіряємо заготовку.
Перевіряємо, що мають бути, стики мають бути пудені, не такі, мають бути файні, чіткі пудені. І ставимо.